У підвальному приміщенні дитячого садка в селі Потоки зараз проводять роботи з облаштування укриття. Проведено ревізію та оновлення комунікацій. Ремонт просувається досить швидко та якісно завдяки щоденному контролю старости Потоківського округу Юрія Зорі.
Сьогодні додали кілька нових завдань: заміна дверей в усіх санузлах для того, щоб там було комфортно і безпечно. Повністю замінюємо покриття підлоги, тобто тут буде теж плитка, як у всіх міських сховищах наших навчальних закладів, в садочках і в школах.
Я хочу сказати дякую за таку допомогу, про те, що дійсно у нас підвальне приміщення, воно таке одне, мабуть, із кращих, якби на Кременчуці, в районі, да, в Кременчуці. От, і його потрібно просто довести до ума. І спасибі вам велике, це дійсно, знаєте, буде якби безпечно, особливо діткам і, звісно, населенню, тому що ми будемо ним користуватися в такі складні часи.
У облаштуванні укриття беруть участь і працівники садочку. Вони з душею підходять до цієї справи.
Насправді тут люди дуже по-господарськи ставляться до своєї роботи і до свого закладу, відносяться до нього як до свого. І це дуже правильно, і це треба показувати і всім нашим керівникам закладів, мабуть, десь вчитися цьому. Тому що крім директора, крім завхоза, крім вчителя, вихователя, ніхто краще не знає, що потрібно дітям саме в тому закладі.
Депутатський корпус Кременчуцької міської ради охоче підтримує та реагує на всі зауваження й поради з коригування проєкту по ремонту укриттів. Найголовніше – це забезпечити дітей сховищем, у якому вони почуватимуться захищено та комфортно. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.